Прилуки, як і вся Україна, готуючись цьогоріч до нового навчального року, дбають не лише про дидактичні матеріали, ремонт приміщень, створення затишку у закладах освіти, а й про найголовніше в умовах війни – облаштування надійних укриттів задля безпеки учнів та педагогів.
Тому досить серйозна відповідальна робота, і вона проводиться, продовжується. Я неодноразово говорила, що вся Україна і область готується до початку нового навчального року. І, звичайно, до 1 вересня ми повинні бути готові. Серед таких укриттів це найбільше уваги приділяється сховищам. Ну, ми привикли говорити бомбосховища. Є і в нас такі сховища. Зрозуміло, що виділені значні кошти, встановлюються туалети, вентиляція, облаштування вентиляцією, буде стяжка виконуватися у таких приміщеннях. Тобто робота, як бачите, йде, робота відповідальна, робота серйозна. І будемо старатися так, щоб ми до 1 вересня завершили ремонти в усіх закладах освіти.
В навчально-виховному комплексі номер 15 роботи із облаштування укриття у підвальному приміщенні для дітей та персоналу садочка у повному розпалі.
І думаю, в наш складний воєнний час, що всі роботи закінчаться, батьки і ми, і педагоги будемо вдячні нашій адміністрації, нашій мерії, і все закінчиться успішно. І, як кажуть, дай Бог, що воно нам не понадобилось, але роботи ведуться так інтенсивно, як можна сказати, усе завезено вже і закінчиться, я думаю, в термін.
Роботи з облаштування укриттів у закладах освіти Прилук здійснюють фахівці місцевого будівельного підприємства «Стимул».
На сьогодні на цих об'єктах всіх працюють люди. Значить, на сьогоднішній ми займаємося постачанням матеріалу, позаказували на там мембрани, насоси, світильники, все це діло. Але то, що можемо робити, ми розпочинати, так як ремонти штукатурки, побілки, стяжки, сантехнічні роботи. Ми його розпочали і ми вже працюємо. Зроблено велика робота, але дуже, дуже великий обсяг робіт. І ми будемо постійно додавати людей, щоб успіти, ну, до 1 вересня, щоб можна було, щоб вже відчували діти і в садочки, і в школі, щоб можна було десь спуститися, було, не дай Боже, щоб сирена і все в такому плані.
У своїй роботі будівельники керуються виключно умовами і вимогами проектної документації саме для укриттів, говорить Віктор Колесник.
Вентиляція – перша вимога, електрика, сантехнічні роботи, тобто повинні бути запаси води, баки для води, повинні бути туалети, унітази. І должна бути На підлогах, щоб пилі не було, то есть, щоб воно можна було, щоб не дихали діти пилю. Оце основні вимоги, то, що потрібно до цих всіх сховищ.
Віктор Колесник додає, що у якісному виконанні ремонту та в дотриманні усіх вимог працівники «Стимулу» зацікавлені не лише як будівельники, а й як батьки школярів та дошкільнят.
Вони розуміють і працюють так же само. Ви ж бачите, які темпи ми надбираємо по цим роботам. І вони розуміють, і проекти робили, я з проєктувальщиками балакав, вони теж розуміють, що їхні діти ходять у ці школи, і їм потрібно робити так, щоб як їхні діти будуть знаходитися в цих школах, щоб вони могли бути спокійними за своїх дітей.
На сьогодні на обліку управління освіти перебуває 7 захисних споруд, ще 13 на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд». Для їх ремонту із міського бюджету вже виділені значні кошти, зазначає міський голова Ольга Попенко.
Я вже неодноразово говорила про те, що депутатський корпус, ми знайшли порозуміння з депутатським корпусом, і на сьогодні всі розуміємо, що треба виділяти кошти, і ми виділили кошти на ремонти всіх укриттів, які на балансі і Прилуки житлобуду, наше комунальне підприємство, і тих укриттів, які перебувають на балансі нашого управління освіти. Я думаю, що нам ще треба буде повернутися до тих підвальних приміщень, на які ми сьогодні ще не виділяли кошти, а це у закладах охорони здоров'я. Ми розглядаємо це питання. Це не сховище, це не укриття, це підвальне приміщення, але ж неодноразово казала, що у час війни ми вже не говоримо, що це підвал є, не називаємо його підвалом, це вже найпростіше укриття. Тому я думаю, що ми ще повернемося до питання виділення коштів на сьогодні, але це будуть уже заклади охорони здоров'я.
Слід зазначити, що на ремонт укриттів закладів освіти та тих, що перебувають на балансі комунального підприємства «Прилуки Житлобуд», з міського бюджету виділено близько 20 мільйонів гривень.